Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу запустити для себе нову рубрику і маю надію, що ви мене в цьому підтримаєте. Рубрика наша буде зразкова, називатися «Зразковий звіт». Зразковий, бо це в нас будуть зразки, і звіт, бо трошки будемо звітувати про те, що ми в'яжемо, а точніше про зразки. Оскільки дуже багато зараз артикулів пряжі, складів, складів пряжі, які ми ще не пробували, які хтось пробував, ти ще не пробував, або ж навпаки. Тому буду викладати в Інстаграмі і на YouTube свої зразки з пряжі, яку я купувала для себе. От. Про нові зразки, які я буду в'язати, я вам буду розказувати свої думки, варто чи не варто, і вже тоді, виходячи з цього, ви будете розуміти, варто купувати цей артикул чи ні. Значить, сьогодні я розкажу, хто дивився мій минулий етер, ті знають, що була у нас розмова про гребінний меринос. Ось такий артикул. Покажу вам. Це Loro Piana, артикул WISH, три тисячі метрів на сто грамів. Не питайте, під чим я тоді була. Ось він, бачите, дев'ятнадцятого року. З ниткою нічого не сталося, все нормально, все чудово. Вона от така прям з блиском. Вам зараз трохи пересвічує, хоча вона яскрава. Тобто, така от, от вона з блиском яскрава, але в житті трошечки похмуріша. Значить, було питання від підписниці з приводу того, що в неї полотно сіло. Я ось спеціально, зараз, мабуть, зроблю отак. Я спеціально відв'язала ось на спицях в мене це полотно, яке ще не випралось. Ось, подивіться, я в'яжу бабусиними петлями, в мене отакі коряві вийшли доріжки з лицьових, лицьове полотно більш-менш. Колись я пробувала цю ниточку в'язати у візерунку, мені не дуже сподобалося, і тому я вирішила, що светр буде тільки лицьовою гладдю. Значить, одразу скажу, що три тисячі метрів я в'яжу у сім ниточок. Спиці в мене два сімдесят п'ять. Я вважаю, що я в'яжу щільно, ну, можливо, є ще ті, хто в'яже ще щільніше, але, в принципі, в мене доволі такі, от, бачите, воно по спиці все.
Я в'яжу із семи різних моточків, от, щоб нитка ніде ніяк не провисала. Пам'ятайте про те, якщо ви будете в'язати цей артикул, що це дуже слизька така нитка, вона дуже подібна до шовку. Полотно до В Т О і після В Т О це будуть взагалі дві різні матерії. От. Я в своєму житті в'язала гребінний тільки кашемір на зразки, то була любов любовна, і тому я вирішила спробувати меринос. Хоча ні, меринос я собі придбала раніше. Я, скоріш за все, була, як я кажу, під цим, під повним захватом від кольору. Тобто мені здавалося, що ось зараз мені потрібно це яскраве, суперове, класне і, і все, і отак. От. Тому він був придбаний. Слава Богу, я його придбала не триста грамів, а десь там, мабуть, шістсот двадцять чи шістсот сорок, на виріб вистачить. Отакий він у мене до В Т О. Італійський набірний край, перехід в резинку три на три. І все одно він тут такий корявий виходить, п'яні петлі я називаю. Крутиться, полотно крутиться собі, тобто його чи зшивати, чи ще щось робити. У сім ниточок це постійний контроль, щоб ви, щоб не було провисання. Раджу брати трошки тупіші петлі, ніж у вас є. І це постійний контроль, щоб у вас ніде не залишалася ниточка. От. Рядність в мене є, можна брати ще меншу спицю. Ну, можливо, не факт, що вам допоможе. Мені подобається полотно на два сімдесят п'ять у сім ниточок. Це чотириста двадцять вісім метрів на сто грамів. От, тобто, резинку тут можна, коли переходити на полотно, трошки на полотні зменшувати петлі, щоб воно було рівне. Вона доволі таки пружинича. Резинку я в'язала на спицях два нуль. І далі на два сімдесят п'ять. От. Це про те, який він до В Т О. Тактильно, тактильно нічого цікавого, від слова зовсім. От. І в мене вже є зразочок, який ми в'язали, я в'язала. Це в мене буде така задумка. Кому сподобається, можете собі сміливо брати на озброєння. От така задумка, я відв'язала полотно. Воно так само крутилося до В Т О, було коряве. Тепер дивіться, я в'яжу бабусині, я прала його руками. В мене, ви бачите, вони повирівнювались. Ну, може, я його ж отак все терзикала. А, одразу скажу, я прала руками в доволі таки гарячій воді.
А, і в мене було три намилювання господарським милом. От, господарським милом я три рази його намилювала, терла, і далі три хвилини я його залишила у пом'якшувачі для білизни. Ось. Полотно в мене тільки випрямилося, ну, розкрутилося, випрямилося в ширину. Тобто воно не таке скручене, як було спочатку. Паром я його праскою не проходилась. Тепер дивіться, ось. Зараз я візьму темний якийсь, щоб показати вам, наскільки він... Я не очікувала, бо це гребінний меринос. Подивіться, який на ньому вийшов пушечок. Я думала, що він залишиться такий слизький. От така слизька буде тканинка, як шовк. Ось, бачите, на темному видно, який пушечок вийшов. Він видав отакий, отакий пушок. Це Loro Piana WISH три тисячі метрів на сто грамів. Багато хто боїться в'язати такі метражі вручну, бо це може бути сім, вісім, десять, дванадцять складний. Він став фантастичний, він класний. В нього отакий легкий пушечок з'явився. Я не можу сказати, що мені це заважає. Ні, це не заважає, це, я би сказала, класно. Він трошки запушився. Мені сподобалось, що в нього, бачите, петлі стали рівніші. Тобто, в принципі, повний виріб, коли зв'яжу, я його буду прати в машинці і, скоріш всього, з віджимом чотириста, щоб оці петлі, їх отуди-сюди потягало по машинці, і вони вирівнялись. От. Отакі. Пряжа класна, я рекомендую. В мене вона яскраво отака, ну, канарейковий якийсь колір, мабуть, ну, не жовток точно. Тобто, може вона, ні, ну, вам зараз трошечки пересвічує, але в мене тут вона більш спокійна. Колір мені подобається, тактильно мені дуже подобається. Тобто, я, от знаєте, в захваті від, від того, що я зв'язала цей зразок. От, і светр буде отакої. Отакий він буде в мене. Отакий, це буде тонкий трикотаж. А, думаю, що він, ну, при своїх розмірах в мене буде такий гарно драпіруватися, бо сама тканина так само, ну, бачите, ось навіть якщо пом'яти її, ось, прим'ялась, але якщо полежить, я думаю, що, бачите, ну, не настільки погано, як могло би бути. От. Тому, тому я цю ниточку рекомендую. Якщо все-таки ви, у вас все нормально з маленьким розміром спиць, Я не знаю, що з неї вийде, якщо в'язати там в дванадцять складень. Ну, зрозуміло, що це буде вже теплий, теплий такий светр. В мене більш такий буде, ну, більш тонкуватий. З такими ось смужками. Це про, про, тепер з приводу того, як робити ці смужки. Це не нитка така. Це ви просто берете хаотично, додаєте ще одну нитку. Ось, бачите, я ось як, як додавала її, так вони в мене ось тут і позалишалися. То я їх навіть не відрізала. Ну, десь є відрізані, а десь і не відрізані. От. Просто додаєте хаотично, як вам подобається. І все. У вас може бути віш білого кольору, додавайте червону, чи яскраву, чи тем, чорну, наприклад. Червоний у вас, ну, віш, наприклад, чорну додавайте, темно-синю, контрастну. На кольоровому колі можна подивитися такі варіанти і додавати. І воно буде просто супер. От. Єдине, що тут треба буде ваша увага, щоб у вас не провисала ниточка, щоб ви її не загубили. В мене зразок. До В Т О я його не заміряла, на жаль. Порадили мені дівчата заміряти його. Ну, от він в мене декілька днів полежав уже. Заміряти його тоді і заміряти, коли він вже полежав. Значить, зараз ми отак його ще розкрутимо. Хвилинку. Так. Ну, вибачаюсь. Чи щоб він розкрутився. Він у мене, ну, дев'ятнадцять сантиметрів. Так, все, завмерли. дев'ятнадцять сантиметрів. Такий же він був і три дні назад. Висота. Висота так само зараз. Розкручуємо. А, ну, тринадцять, тринадцять і чотири, тринадцять і п'ять, я його так і записала. От. Тобто, можливо, можливо, якщо в'язати більш вільно, він ще сяде. Я ще зроблю йому друге прання, про всяк випадок. Якщо будуть якісь зміни, я дам вам знати, але ем, мій зразковий звіт перший для вас готовий. Пряжа класна для тих, хто любить гребінні. Хто не любить, раджу все-таки її десь собі поставити на поличку. Це сто відсотків меринос, повністю натуральна ниточка. Тактильно дуже класно, дуже. Кашемір, звичайно, гребінний більш ніжний, але от, от вона класна. Бачите? Єдине, на зразку дивіться, щоб у вас оця ниточка не лина, не линяла, або ж у оцті. Перше прання, намочування, залиште його трошки покиснути в оцті. От. Навіть тут є щось прекрасне, ну, мені лице подобається більше. Отак от.
Оце те, що я вам можу сказати про гребінний віш. Якщо є щось додати, я буду рада вашим коментарям, от, як в інстаграмі, так і в YouTube. І діліться так само вашими зразками. Гарного вам всім дня, в'яжіть із задоволенням!